Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось таке шикарне Ford Edge. Це 2022 рік випуску, рестайлінг з двохлітровим турбовим двигуном, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі в комплектації Titanium. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер. Має просторе багажне відділення з електроприводом. Задні, передні парктроники, 19-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий шикарний темний шкіряний салон, світла стеля, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення сидіння водія, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, дисплей з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth та камерою заднього огляду. Двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та керма та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 78 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!